Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, війна триває, вона продовжується не лише на полях битви, вона продовжується в медіаплощині. І, відверто кажучи, на сьогоднішній ефір мене надихнуло, скажімо так, нещодавні декілька речей, які відбулися, пов'язані з Збройними силами України. Отже, перше, ну, те, що Залужний сказав, це дуже серйозна заявка. Ми бачимо, що західні партнери все-таки готові воювати з Росією на виснаження, але за рахунок наших життів. Як би там не було, я не хочу настроювати сьогодні проти, як кажуть, проти наших партнерів, тому що, в принципі, давайте не забувати, що вони сьогодні, інвестуючи в Україну, інвестують у власну безпеку, але фактично на сьогоднішній день західні країни, вони повністю підтримують існування економіки і бюджету держави Україна, а також вони повністю забезпечують Збройні сили України найнеобхіднішими елементами зброї, включаючи танки. Звичайно, нам ще хочеться і літаки, звичайно, нам хочеться більше і більше всякого залізяча, я як військова людина це розумію. От, але ну, світ, на жаль, не україноцентричний, це по-перше. По-друге, багато країн зв'язані іншими домовленостями з своїм суспільством, скажімо так, керівники цих країн зв'язані консенсусом з своїм власним суспільством, і ми маємо з цього приводу великі проблеми. Але Залужний сказав, що, в принципі, якщо західні країни нам не надають сучасної зброї, значить ми будемо лупити з того, що ми маємо. В принципі, те, про що говорив я, в тому числі, на протязі останнього періоду, я завжди казав, не перенісши війну на сторону супротивника, фактично ми приречені на виснаження власної інфраструктури, на виснаження власної економіки, на виснаження власної країни. І лише перенісши бойові дії на територію супротивника, а саме Росії, країни-агресора, ми зможемо завдавати їй значних шкоди і значних, як то кажуть, проблем. Залужний сказав, що ми будемо виробляти своє, і мене це наштовхнуло на думку, а що ж своє ми будемо виробляти? Ну, згорнуті ракетні програми фактично рік вони ніяким боком не розвивалися. Так, ми маємо ракетну програму «Нептун», ми маємо ракетну програму «Вільха», але ми пам'ятаємо оборонпром, який очолював пан Гусєв, який доповідав, що ракетна програма там «Сапсан», «Борисфен» готова на сімдесят-вісімдесят відсотків. Виявляється, ні хрена там воно не готово і фактично, кажуть, там ще й кінь не валявся.
Тому ця історія, яку заморозила команда Зеленського в дев'ятнадцятому році, сьогодні потребує колосальних вливань. Натомість ми бачимо, що в нас ідуть колосальні вливання на зйомки чергових е- комічних шоу для новорічних свят. Ми бачимо колосальні вливання в будівництво стадіонів, наприклад, в Києві там теж щось там будують, якісь там аквапарки зараз будуються. Тобто ми бачимо колосальні вливання знову ж таки в дорожнє крадівництво і в медіапомийки, називаємо беня-марафоном. Чесно кажучи, з якого дива ми маємо взяти гроші? Ну, нам хтось розповідав, що, в принципі, для того, щоб запустити економіку, треба будувати дороги. І дуже риторичним є запитання, а для того, щоб запустити економіку, будівництво заводів, ну, ніяк не впливає. Але, чесно кажучи, питання зараз в Гетьманцеві, питання зараз в Шмигалю, питання в Зеленському чи в Єрмаку, воно все стоїть в одному. Вони не вміють працювати, вони вміють знімати шоу, вони вміють робити кінопродукт. Це те, що вони дійсно вміють робити. І використовувати ті чи інші політтехнології, які їм придумує той же самий Подоляк, який теж вміє це робити. Отже, вони грають на цьому полі війни тими інструментами, якими вміють. А ці інструменти не допомагають нам наблизити перемогу. Ці інструменти відволікають увагу суспільства від різних проблем. І насамперед вони, скажімо так, витрачають кошти наших платників податків, а також західних партнерів на будь-що, окрім прискорення перемоги. Як говорив один політик, це, знаєте, думати про те, як ми будемо жити після війни, будувати програми після нашої перемоги, будувати якісь речі, які нам понадобляться на майбутніх колись там виборах. Все це робити під час війни, це як, знаєте, марафонець, в якому треба бігти сорок два кілометри, а він вже на п'ятнадцятому кілометрові почав святкувати, почав планувати, як він там буде виходити на п'єдестал, як він там буде одягати медалі і так далі. Тобто, ще не добіжавши навіть третини дистанції, він вже планує своє святкування. Чесно кажучи, як правило, суперники в цій ситуації переганяють, і той, хто планував святкування, а не боровся до кінця, він, як правило, в програші. Тому, на превеликий жаль, ми несемося саме до такого програшу. Так, Залужний зробив цю різку заяву, і Збройні сили будуть використовувати всі наявні засоби і методи для того, щоб нищити супротивника. Ну, теоретично, Те, що замучився Кримський міст в черговий раз, це теж заслуга наших спецпідрозділів, заслуга Збройних сил України, заслуга винахідників, можливо, бо росіяни випускають дрони в промислових масштабах, а ми лише чули анонсовану армію дронів, але, відверто кажучи, віз і нині далі. Там само залишається, де й був. Волонтери думають, яким чином привезти ті дрони з-за кордону і як надурити митників, щоб вони не компенсували мозги. Десь так виходить ця історія. Тим не менше, Залужний зробив цю заяву і саме в тому контексті, що він дав зрозуміти, перенесення війни на територію супротивника є необхідністю. Інакше ми будемо лише платити своїми життями, а ця війна буде тривати до останнього українця. До речі, команда Зеленського, виходячи з їхніх останніх дій, якраз і готова воювати до останнього українця, не пришвидшуючи ніяким боком нашу перемогу. Ну, я вже не буду зараз згадувати про дипломатичну школу Криворожською чи Трускавецькою. Чесно кажучи, нема про що вже тут говорити, вже всі з цього приводу висловились. Але я не даремно згадав за політтехнології, я не даремно згадав за ті проблеми, які на сьогоднішній день мене сколихнули. Отже, проблема перша – політтехнологи і політтехнологія «Обіжений герой». Чомусь, на превеликий жаль, дуже вміло це використовується. Спочатку ми бачили обіженого героя, це вдову да Вінчі. Хтось закинувся її захищати, хтось почав розповідати про те, що ну, якщо це обідали дівчину, значить правильно зробили, а якщо це, скажімо так, питання політики, ну то тоді не приплітайте сюди, що обідали дівчину. Ну, питання було дискусійне, багато кричуще і так далі. Сьогодні в нас почала вилазити скандал, який би я би зовсім не хотів би обговорювати, сорок сьома бригада. І це питання між двома воїнами, сержантом і офіцером. Але, ви знаєте, я би, можливо, про це й не говорив би. Тільки підрив авторитету офіцера, командира частини в умовах бойової обстановки не робить честі сержанту. І, чесно кажучи, я розумію, що сержант дуже медійна особа, має дуже багато підписників, навіть з президентом Зеленським має селфі. Але м, питання бойового духу підрозділу залежить від дуже багатьох речей. І це я вважаю негативним явищем, я вважаю це недостойним поведінки сержанта. Тому що, ви розумієте, м, одна із пред'яв, які закинує Маркус Шаламазі, це те, що нібито Шаламага не відстоює підрозділ перед вищестоящим командуванням. Я вам скажу, як це виглядає. Мені колись такі теж речі закидали, тільки це закидали трошки інші люди, не пов'язані з військовою службою. Ну, що каже, ну ти розумієш, що от тобі дають наказ, а ти мав би сказати, що цей наказ там він не є можливий до виконання, бо там тра-ла-ла, бо в тебе нема стільки людей, чи в тебе нема стільки зброї і так далі. Як будто би ти цього не говорив. Та говорив, але справа в тому, що є наказ, і в умовах бойової обстановки Так, звичайно, штурмовим підрозділам зариватися в окопи – це не зовсім камільфо, а з другої сторони, а якщо нема кому. І звинувачувати у цьому свого командира, що він нібито не відстояв правильне використання чи неправильне використання. Пане сержант, я вам скажу так, ви можете це висловити своєму товаришу, ви можете висловити своєму побратиму, навіть якщо він офіцер. Але висувати на публічне і обзивати офіцера тими словами, які зробив Маркус, чесно кажучи, це негідний вчинок. Я вважаю, що є таке поняття, як дисциплінарний статут Збройних сил України, і має бути покарання. Так, саме так, бо інакше це не літає. Завтра цей командир, віддаючи наказ, буде думати, чи хтось ще його не пошле. Десь так приблизно це буде виглядати в умовах бою. І ще раз наголошую, за це мають бути наслідки. Причому в цій ситуації наслідки можуть бути з двох сторін. Ну, якщо передавить селфі з Зеленським, то Шаламагу можуть зняти з посади. А якщо передавить ситуація з статутом Збройних сил і необхідністю виконання наказів, а накази діляться, як в армії Ізраїлю, на три види. Перший наказ – це обов'язковий до виконання. Другий наказ – це той, що ти маєш виконати, але маєш право ще обжалувати, якщо тобі щось здається, що це не так. І третій наказ – це завідомо злочинний наказ. Ну, наприклад, тобі кажуть, там, іди там вбий дитину чи ще що-небудь. Тобто, завідомо злочинний наказ ти можеш не виконувати. Так от, коли командиру частини, чи командиру роти, чи командиру бригади надається наказ штурмувати позицію, а потім заритися і переходити в глуху оборону, непритаманну для штурмовиків, то в цій ситуації він зобов'язаний цей наказ виконати. І, вибачте, не справа сержанта обговорювати, добре я зробив як командир частини, чи не добре я зробив як командир частини, коли взяв до виконання цей наказ. І не зобов'язаний командир частини відчитуватись перед сержантом, а яким же чином він відстоював чи не відстоював, чи, можливо, там е, обговорював цей наказ з вищестоящим командуванням. Тому, пане Маркусе, вам потрібно зробити, ну, як мінімум, публічне вибачення. Це як мінімум, тому що це не годиться, це не гоже. Це Збройні Сили України, це не совок, це не російська армія. Як мінімум. І другий момент, якщо ви не бачите своєї можливості проходження військової служби в даному підрозділі, можете написати рапорт про переведення. Тому що в цій ситуації підривати авторитет командира частини – це не ваше сержантське діло. І я чому пригадав цю історію? Тому що я пригадав, коли був розбор польотів, де е, дійсно непоганий сержант Маркус, ще раз наголошую, він воїн, він нормальний хлопець, тільки просто-напросто я вважаю, що тут він дав штану. Але знімаючи один з відеороликів своїх, він розбирав ситуацію, коли військовослужбовці Збройних сил України полишали позицію. Я навіть написав йому в коментарях, на превеликий жаль, він не, не прочитав, а можливо не читав, ну неважливо, що всі тих, хто відмовились виконувати наказ або відступили з позицій, об'єднує одна тема. Ця тема називалась «погане забезпечення». Так, бо на початку війни саме погане забезпечення відігравало колосальну роль у тому, що підрозділи ламались. Люди не готові, не було досвіду, не було навчання, не було, не було бойового досвіду. І це призводило до дуже багатьох проблем при утриманні оборони в той час, коли супротивник переважав левовою частиною і артилерією, і бронетехнікою, і так далі. Відсутність забезпечення і можливості воювати проти танків, проти артилерії якраз спричинювали те, що дуже багато випадків було таких, що хлопці залишали свої позиції. Всіх їх об'єднувала головна тема. Тема забезпечення і слабе навчання. На своєму тому семінарі Маркус почав розповідати, заслухавши ролики, ну, пояснення різних військовослужбовців, уникнув цієї теми і почав розповідати, що, в принципі, всі вони відступали, тому що була слабенька роль сержанта. І от роль сержанта – це саме головне. Так, звичайно, це дуже, дуже велика ситуація, роль сержанта – це дуже серйозна річ, я погоджуюся повністю, але при наявності забезпечення, вміння і мотивації військовослужбовців. Це, в першу чергу, об'єднувало всіх тих, хто відступили. Відсутність забезпечення. Але сержант Маркус це проігнорував у своєму тому, скажімо так, в своїй лекції і зробив упор на те, на що йому, ну, напевно, так було краще. Тому така історія. Я ще раз наголошую, і один, і другий вояки, і мені тут дуже прикро, але дуже прикро, коли цивільні починають цю історію обсасувати. Нещодавно навіть я подивився на одному полуватному каналі, такому як Ісландія, які там теж почали розповідати, що можна робити, що не можна робити. Дивимося досвід армії Ізраїлю. Є три види наказу. Той, який виконується беззаперечно, той, який виконується, але в подальшому має право бути обжалований, або завідомо злочинний, який не виконується з подальшою заявою до прокуратури і так далі. От такі от речі. Далі, друзі, ну, ще одна тема, якою я не міг обійти, це в той час, коли, ну, назвемо так, коли пішла атака по темі, знову ж таки, по темі «Обіжений герой», пішла атака на Льошу Петрова, на мого побратима, якого дуже добре знаю, який з чотирнадцятого року, як то кажуть, в обоймі. І, чесно кажучи, інший, вроді би, як патріот, переселенець, блогер, відомий блогер, знову ж таки, блогер з великої букви Луганський Андрій, значить, почав щось там розповідати, що от Петров не такий, а от Петров там не то, а от Петров підтримує одну ідею по поводу воєнкоматів, а я от не підтримую, і це от все називається Петровщиною, а потім допустився вже до того рівня, що почав Льошу Петрова порівнювати з Шарієм. Що я хочу сказати з Сикуну?
Сикун, який втік з України і розповідає як блогер, що он не видит своего будущего в этой стране, порви і з'їж український паспорт. І, Боже упасі, тобі приходити за компенсацією після війни, за втрачене майно внаслідок війни до держави Україна. Це не погроза, ні. Ти сказав, що ти не бачиш свого майбутнього з нашою країною, що ти уїхав, бо тобі треба налаштовувати життя, що ти знаходишся за кордоном за рахунок е- там підроблених документів, чи, верніше, сфальсифікованих документів і так далі, що ти там якимось чином пропетляв і виїхав з України. Чесно кажучи, я називаю, ділю, верніше, в цій ситуації людей на м, три категорії. Перша категорія – це ті, що, як знаєте, загрузилися і пішли. Так, хтось з чотирнадцятого року, хтось після повномасштабного вторгнення, але це категорія людей, які дійсно патріоти України. І це є громадяни України, які мають свої громадянські, виконують свій громадянський обов'язок і мають повне право користуватися своїми громадянськими правами. А от мене цікавить ті, хто свалили від громадянського обов'язку і не бачать майбутнього з цією країною. Чи мають право вони в подальшому користуватися правами потерпілих від війни? Мають. А чи мають право вони відшкодо... на відшкодування з боку держави, від захисту якої вони ухилилися? Я думаю, що не мають. Я думаю, що вони не мають права використовувати своє право обиратись і бути обраним. Це, я розумію Луганську, так, тобто він втратив майно на території окупованої Луганщини. Після того він купив квартиру десь там в Маріуполі, там теж її розбомбили російські окупанти, і він закидає претензію навіть не стільки Льоші Петрову, скільки державі Україна. А чому государство, почему государство меня не защитило? До речі, робить він це на узкоязичній мові, але тим не менше це його особиста справа. А чому государство мене не защитило? А що таке государство? Государство, тобто держава, це і є я, це є ти, це є той Льоша Петров, це є всі ми. Не існує чогось такого государства, яке могло би жити без нас, без, без людей, без громадян. Так от, громадяни як змогли, так захищали. А сикуни просто-напросто втекли. І зараз вони закидують, що не так воювали, не так захищали. Відчуваєте ці пропагандистські е- наративи? На превеликий жаль, я думаю, що буде створюватися якась партія блогерів-мільйонщиків, і їхні можливості будуть дуже великими. І вони будуть закидати нам, що ми не так воювали, що ми не так неправильно мобілізовували, не так агітірували йти, не так мотивірували людей йти захищати свою державу. Вони будуть це закидувати саме тим, хто пішов і захищав. І оцей принцип Розділення якраз і є те, що сповідує Подоляк. Друзі, я неодноразово згадував ситуацію «Обіжений герой». Ця історія буде гратися. Причому, як правило, Масі Найєм теж тоді щось закинув. Вот мене там парахаботи, парахаскоти і так далі обозвали за, за моє поранення. А я задав, кажу, Масі, а напиши прізвище, ну хто ж це тебе поприкнув тим пораненням? Тишина. Прізвища нема, але зато накидується на якусь опозиційну політичну силу. Зараз ситуація з Юрієм Луценком, да, вона не спрацювала, тому що за Юру впряглися дуже багато людей, які його знають, але тим не менше, вчорашня обіжена героїня з партії «Голос», вдова да Вінчі, почала закидувати Луценкові, що не, не такий він, не так вже він, не такий вже він там і комісований і так далі. Разом з нею в унісон почала стріляти Безугла, розповідаючи, що нащо було йти в армію, навантаження на бюджет робити, форму получати. Та курка кончена, вона навіть на сьогоднішній день не, не, нікому не признається, в неї ще посвідчення У Б Д. За які бойові дії? З п'ятнадцятого чи з шістнадцятого року. Займалася воєнним туризмом, а потім отримала посвідчення У Б Д, користується пільгами і розповідає, що Луценко пішов ще на війну, махаючи лопатою і кіркою, і автоматом, як то кажуть, на передовій, що він створив навантаження на бюджет. Чесно кажучи, ну я не знаю, мене просто вже зла не хватає. Так от політтехнологія «Обіжений герой» – це те, що будуть впарювати нам слуги. Вони будуть це те- тестувати, вони зараз це тестують, і це почало давати свої результати. Коли з однієї бригади розповідають, як неправильно поступають з іншої бригади. Знаєте, ми так коли доживемося, що будемо забивати стрілку, бригада на бригаду, рота на роту, там чи як, я не знаю. Друзі, в нас немає обіжених. В нас немає обіжених героїв. В нас є непорозуміння. Всі непорозуміння вирішуються всередині колективу. Ви знаєте, в Айдарі теж було багато всякого в чотирнадцятому році. Як би мені не подобалось, чи подобалася позиція Сергія Мельничука, навіть як коли він був депутатом, я ніколи в житті інше, як командир, до нього не звертався. Як би там мені подобався його наказ, чи не подобався, я розумів, що це війна і треба виконувати, тому що він сам не з балди придумав той чи інший наказ. Так само він його утримав. Я говорю зараз про бойову обстановку. Тому така історія. Ми маємо триматися єдиними. Ми маємо бути єдині. І Валера Маркус, і Шаламага. Ну, мужики, ну ми, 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 ми брати, ми, в нас ворог один, в нас ворог Росія. Обзивати один одного, ну і що далі? Ну, до речі, ну, чесно кажучи, все, не буду повторюватися. Не даємо нас розірвати.
Незважаючи на кількість підписників в Ютубі, там, Фейсбуках і так далі, не даємо нас розірвати. Я вважаю, що має бути загальна ганьба тому, хто на іншого побратима щось горбате несе. Між побратимами не має бути сварки. Я пригадую нерозберіхи між майданівцями. Слухайте, до чого це призвело? Це призвело до того, що зелена пліснява прийшла до влади. Ще не хватало нам нерозберіху між вояками. Неважливо, хто більше, хто менше. Ще раз наголошую, кожен робив те, що міг, тим, чим мав, там, де він є. Тому така історія. Нам треба перемогти русню, а потім наводити лад своїй країні. І це однозначно. Десь так. Попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги. Вибачайте за цю тему, чесно кажучи, бо воно просто мене вже наболіло. Я мовчав, дуже довго мовчав, намагався відійти від того всього, тому що знаю і, і Луганського знаю, і Маркуса, і Шаламагу, і Петрова. Ну, народ, ну ми всі ж проти русні. Ми всі проти русні. Ну давайте будемо обговорювати те, що нас об'єднує. А те, що нас роз'єднує, тихесенько. До речі, з точки зору Статуту Збройних сил України і взагалі законодавства, ніколи в житті нижче стоящий за посадою в публічній площині не може, не має права дискредитовувати вище стоящого за посадою. Просто-напросто особливо, тому що це підриває морально-бойовий дух всього підрозділу. Оце сама найбільша проблема. Ну, ще раз наголошую, мені теж могло щось не подобатися. Але я ніколи в житті при підлеглих, ніколи при побратимах не дозволяв собі висловлювати, що мені там щось не подобається, і тим більше в публічній площині. Десь так. Лише так ми переможемо. Так що, хлопці, давайте там миріться і зав'язуйте з тими всіма, пожміть, потисніть друг другу руки, переведіться в різні підрозділи і далі продовжуйте лупити русню. Десь так. Слава Україні!